То хто ж із суперзірок потрапить в об'єктиви наших камер на червоній доріжці? Які фільми та серіали будуть визнані найкращими?
Сьогодні відбудеться церемонія Золотого глобусу, і ми, DayNightTV, знаходимося прямо на червоній доріжці готелю Беверлі Хілтон.
І як проходить одна з найвідоміших кінопремій світу «Золотий глобус»? Про все це у нашому новому огляді на DayNightTvUA. Ну, а поки ще церемонія не почалася, зазирнемо трошки за лаштунки, де вже працюють наші друзі та колеги Лена, Лера та Сергій, і побачимо, як відбувається підготовка.
Вітання всім глядачам DayNightTV. Золотий глобус повертається, і ми знову в готелі Беверлі Хіллз, де традиційно відбувається церемонія нагороди. Завершується підготовка, встановлюються декорації, килим вже розгорнутий. До речі, того року він був сірий, а цього року він вже кольору бургунді. Саме по ньому дуже скоро і пройдуть всі зіркові номінанти. Церемонія вперше після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року буде транслюватись в ефірі телевізійного каналу Сі Бі Ес. Але найкращі фрагменти ви побачите на DayNightTV. Попереду ще багато цікавого.
А ми переходимо до символів. У кожного кінофестивалю чи кінопремії є своя головна нагорода та свій символ. У Берлінале це ведмідь, у Венеційського кінофестивалю це лев, у Каннах пальмова гілка, ну а з Оскаром і Золотим глобусом все зрозуміло вже з самої назви. вісімсот доларів. Саме така приблизна вартість виготовлення кожної статуетки. Нагороди вкриті двадцятичотирикаратним золотом. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, глобуси роблять з латуні, цинку та бронзи. А раніше статуетки виготовляли із цинку, покритого золотом, а підставку робили з мармуру. Зараз статуетка важить три з половиною кілограми, висота двадцять один з половиною сантиметр та ширина дев'ять з половиною сантиметрів. Ну і ще трошки цікавих фактів. шість тисяч гостей у середньому щорічно відвідують церемонію. При цьому лише близько півтори тисячі осіб безпосередньо беруть участь у заході та урочистій вечері. Це кінозірки та віп-персони з-поміж голлівудської еліти. Решта присутні в ролі спостерігачів та веселяться на автопаті, де також можна побачити суперзірок. Значну частину публіки складають співробітники кінокомпанії, помічники зірок, ну і, звісно, журналісти. дві тисячі сімсот квадратних метрів килимового покриття потрібно для червоної доріжки та оформлення входу в готель. Зірки проходять вздовж павільйонів великих медіа, які прямо там роблять міні-студії та ведуть свої ефіри та величезної кількості медіа з різних країн, які стоять уздовж найчервонішої доріжки. Приблизно вісімсот п'ятдесят співробітників готелю Беверлі Хілтон, де «Золотий глобус» проводиться з початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, задіяно в організації заходу.
Зазвичай до цієї кількості входять не менше десятка кухарів, півсотні барменів, понад сотні працівників кухні та понад двохсот офіціантів. А ще приблизно дев'ять тисяч келихів шампанського зазвичай випивають під час цього вечора. За підрахунками журналістів, на те, щоб напоїти гостей ігристим напоєм, йде майже дев'яносто тисяч доларів. Як і на Оскарі, організатори «Золотого глобусу» щороку намагаються підібрати цікавого та дотепного ведучого, який довів би глядачів до сміху. Але головне, щоб не довів би до рукоприкладства, як Кріс Рок Вілла Сміта на Оскарі. За чутками, до речі, Крісу Року теж пропонували цьогоріч вести «Золотий глобус», але він відмовився. У результаті вибрали не такого відомого у нас Джо Коя. Тож давайте познайомимось з ним і дізнаємось, хто ж це такий. Привіт, це Джо Кой.
Hey, it's Jo Koy, and I'm hosting the Golden Globes Sunday on C B S, and I'm gonna show you how I prepare to be a host.
Я буду ведучим «Золотого глобусу» на сі бі ес, і я покажу, як я готуюсь бути ведучим. Ну, по-перше, я розминаю свої пальці.
One, I like to stretch my fingers out. I don't know if you guys know this, but, uh, that globe is heavy.
Не знаю, чи відомо вам, чи ні, але глобус важкий, сорок п'ять фунтів, напевно, зроблений з чорного шоколаду.
forty-five pounds. It's made out of dark chocolate. So I gotta make sure I can hold it. Uh, two, pee.
По-друге, пісяти. Завжди пісяти.
Always pee.
Потрібно випісяти все наперед.
Pee it all out. This is something I like to do a lot.
А це те, що мені подобається робити. Ви знаєте, що це?
You know what that is?
Ну, це щоб позбутись білих зайдів у куточках рота.
Get rid of the white crusties in the corner. You don't wanna see a host with white crusties.
Ну ви ж не хочете ведучого з білими зайдами.
Creepy.
Отже, приєднуйтесь до мене на найкрутішу вечірку Голлівуду.
Join me as I host Hollywood's biggest party, the Golden Globes.
І ось вона, червона доріжка Золотого глобуса. Цього разу нам запам'яталися Селена Гомес у яскраво-червоній сукні від Армані, яку деякі видання чомусь розкритикували, поставивши у топ найгірших суконь вечора. А нам сподобалось. Особливо ось цей Мерлін Монро момент у її виконанні. Бредлі Купер не став з'являтися у компанії моделей, а захопив із собою секретну зброю – маму. Так, бо мама то святе. Куди ж і без елегантного Діор. У ньому прийшла Наталі Портман, а ще красуня Розамунд Пайк.
Я сьогодні у вінтажному Діорі от кутюр, а тут у мене британський головний убір від Філіпа Трейсі.
Навіть самі зірки раділи, що вони серед зірок. Британський актор Домінік Вест, номінований за роль у серіалі «Корона», заявив: «Та я щойно стояв біля Стівена Спілберга, а потім поряд пройшов ще й Бредлі Купер.
To Steven Spielberg for about two minutes, and then Bradley Cooper came over to me, and that is worth the, the ticket, you know, just to, just to have that.
І це круто, коли ти перетинаєшся тут з такими людьми».
It's amazing.
А ось актор Ебон Мос Бакрак, відомий за серіалами «Каратель», «Дівчата» та «Ведмідь», приємно здивував.
My wife, Yelena, is from Kiev, and uh, Ukraine is a very important place for me.
Моя дружина Олена з Києва. Так, Україна – це важливе місце для мене.
I've been there many, many times.
Я там був багато разів. Сподіваюсь, ще буде така можливість. Я дуже люблю людей з цієї країни.
I, I, lo- I love this country and I love the people of Ukraine. It's so, so
До речі, його дружина Олена відома своєю співпрацею зі знаменитим рок-гуртом Smashing Pumpkins.
Ну а одним із наймолодших на червоній доріжці був Майло Мачадо Гранер з фільму «Анатомія падіння», який отримав у Каннах золоту пальмову гілку. Ну а тут, забігаючи наперед, скажемо, що він взяв два золотих глобуси за найкращий сценарій і як найкращий фільм іноземною мовою. Це просто неймовірно! Ти ходиш тут і бачиш людей, про зустріч з якими ти тільки міг мріяти. А ось і зірковий ювіляр.
Happy birthday!
Ніколасу Кейджу виповнилося шістдесят років, подумати тільки. Це мій другий найепічніший день народження. Перший був, коли я народився. Тож я сприймаю все це як великий сюрреалістичний ювілей. А серед найбільш цікавих дуетів можна відзначити Емілі Блант і Джона Красінські, Роберта Дауні-молодшого і Сюзан Дауні, Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер. Так-так, якщо хтось ще сумнівався, що вони зустрічаються, то сумніви розвіялися як дим. Джей Ло, яка технічно не претендувала на цю нагороду, але без сумніву отримала приз за один із найкращих образів. Вона затьмарила всіх у рожевій сукні а-ля Барбі без бретельок з корсажем та відкритими плечима. Плюс клатч з рожевими кристалами, діамантові каблучки та сережки, краса. Ну і з Беном начебто не сварились на церемонії. Також можна було помітити таких зірок, як Тейлор Свіфт, Ленні Кравіц, Джаред Лето, Баррі Кеоган та багато інших. А ось і Жюстін Тріє, яка отримала «Золотий глобус» за найкращий сценарій все до того ж фільму «Анатомія падіння».
А як вам прийшла ідея такої цікавої та оригінальної історії? Я думаю, що головною нашою фішкою стало те, що ми помістили дитину у центр сюжету, коли вона сама вже засуджувала свою матір.
А ось німецька актриса Сандра Хюллер щойно почала розмовляти з нашою Леною, як тут підскочила Джиліан Андерсон. Муа!
Я тебе люблю, я тебе люблю, я теж. Ми можемо сісти там за одним столом. Звісно. Це так класно. І ми вас теж любимо. Вона неймовірна. Отак. Як ти почуваєшся, коли такі артисти підходять до тебе, аби виявити свою повагу? Ну, що тут можна сказати? Вона просто найкраща. Я й сама досі не вірю. Окей, продовжимо. Що б сказали нашим людям з України, які дивляться і будуть дивитись ваші фільми? Якось я почала розмовляти з українською пресою, здається, це було щодо фільму «Зона інтересів». Я почала питати їх, як у них справи, і одразу зрозуміла, яке дурне питання я поставила. Бо нічого нормального у вашій країні зараз, на жаль, не відбувається, і мені так шкода, що ми не можемо нічого зробити, аби все це швидше скінчилося.
І ось ми вже впритул наблизились до переможців. Давайте нарешті дізнаємось ці імена, а також відзначимо найбільш цікаві моменти цього вечора. Ведучий Джо Кой розважав публіку як міг. Ви хочете почути класний монолог? Серйозно? Та я дізнався про те, що буду ведучим церемонії лише десять днів тому. І якщо деякі жарти, наприклад, про серіал «Корона», ще непогано заходили, перевтілення Імелди Стонтон в королеву Єлизавету було настільки правдоподібним, що принц Гаррі подзвонив їй і попросив у неї гроші. Але інші його жарти декого покоробили. О, а знаєте різницю між Золотим глобусом та Національною футбольною лігою? Ну, на глобусі набагато менше знімають Тейлор Свіфт. Ну а ми переходимо до переможців. Приз за найкращу чоловічу роль очікувано отримав Кіліан Мерфі. А у мене є помада на носі. Так. А, ну добре, то я її залишу. До речі, Оппенгеймер отримав також нагороди і за найкращий фільм, і найкращу режисуру, а Роберт Дауні молодший став найкращим актором другого плану. Так, у мене тут невеличкий перелік всього. Найкращим актором у драматичному серіалі став брат Макалея Калкіна Кіран за роль у серіалі «Спадкоємці», який здолав у цій боротьбі самого Педро Паскаля. Ну, я ще ніколи не був на цій сцені, і це круто. Викуси, Педро, це моє, sorry. Золотий глобус за найкращу пісню отримала Білі Айліш.
Написання цієї пісні в якомусь сенсі мене трошки врятувало, і ось згодом ми тут із нагородою.
Лілі Гладстон, яка стала найкращою актрисою у драмі за роль у фільмі «Вбивці квіткової повні», звернулася до всіх на мові індіанців осейджів. Дженніфер Лоуренс погрожувала всім піти вийти за гаражі, якщо вона не виграє. Ну, в результаті вона й не виграла. Найкращою актрисою стала Емма Стоун, яка освідчувалась у коханні своєму чоловіку. Дейв, я почну з тебе, дуже коротко. Я люблю тебе. Дякую за все. Ну а фільм «Бідолахи», де знімалася Емма, став найкращою комедією. А ось найкращим актором у комедії став Пол Джаматті. Найкращий мультфільм «Як ти живеш» від Хаяо Міядзакі. Найкращий серіал комедія «Ведмідь», а найкращий міні-серіал «Сварка». А ось що стосується Барбі, то незважаючи на масу номінацій та глобус за пісню Білі Айліш, вони отримали лише одну нагороду за кінематографічні та касові досягнення. Ну, тобто більше за касові. Бо це ж не жарт, майже півтора мільярда в прокаті зібрати.
Це фільм про Барбі, але це і фільм про всіх людей, про всіх вас. Ми робили його для вас, робили з любов'ю і дякую, що віддячили любов'ю у відповідь.
Ось такою вона була церемонія Золотого глобусу дві тисячі двадцять чотири. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Тисни лайк і залишай свої відгуки у коментарях. До зустрічі на нових ефірах DaynighTVUA. Пока!
Michelle?